Добре, я думаю, ми розпочнемо. Як ви знаєте, сьогодні в цьому залі обласної ради заплановані громадські слухання, які зараз, в принципі, розпочинаються, щодо обговорення діяльності заступників начальника М В С Волинської області, панів, там, міліціонерів, скажімо так, Михайла Руденка, Олександра Никитюка, Володимира Поліщука. Фактично вони були при пану Терещуку, тобто і при президенту Януковичу, і так далі, і так далі, і так далі. І сьогодні, попри те, що влада помінялася, революція відбулася, ті громадяни далі займають керівні посади в міліції і, в принципі, нікуди, наскільки нам відомо, йти звідти не збираються. В громадських середовищ громадян, багатьох людей на Волині є позиція, яка вже неодноразово була озвучена і донесена не тільки до керівництва області тут, керівництва міліції тут, але й доведена до рівня міністра, його заступників, про те, що ці громадяни не мають ні морального, ні професійного права обіймати ці посади, тому що до них є ряд дуже серйозних зауважень. Я не знаю, яких причин, але цих згаданих трьох громадян сьогодні нема. Минулого тижня ми звернулися до начальника управління М В С пана Шпиги з, з вимогою, щоб він цих трьох своїх підлеглих направив сюди на ці слухання. Він погодився з цією обґрунтованою вимогою і, наскільки нам відомо, дав якби доручення. Тобто ці троє осіб повідомлені про те, що сьогодні відбуваються громадські слухання з їхньою участю, і вони тут зобов'язані бути.
Була чітка вимога, що всі ці троє заступників, які були причетні, кожен з них, до тої старої бандитської влади і вчиняли певні рішення е, анти, скажімо так, громадські, вони мають покинути свої посади. Я за це, зокрема, говорив в очі кожному з них. Поліщук писав, пам'ятаєте, заяву ще в кінці лютого на сцені Євромайдану нашого. Руденкові я говорив це в кабінеті, коли ми заходили, що ти, шановний, зараз поки що виконуючий обов'язки, але коли буде призначений новий начальник міліції, ми, як громадськість, вимагаємо, зокрема там правий сектор, наші інші партнери, вимагаємо, щоб так само пішов зі своєї посади. Але наскільки ми маємо інформацію неофіційно, що не те, що він хоче йти з своєї посади, він навпаки навіть думає і в перспективі претендує очолити нашу обласну міліцію. І третій персонаж Олександр Никитюк, так, по якому взагалі дуже багато питань, до чого ця людина причетна, до різних схем, які пов'язані з кришуванням контрабанди. Зараз він активно, не той, що думає йти своєї посади, він навпаки активно бере участь у лобіюванні на призначення своїх людей на посади начальників е, міськрайонних відділів е, міліції, а також інших там е, керівних е, посад у різних ланках правоохоронних структур, правоохоронних структур нашої області.
Перше питання по факту до Нікітюка ставить самооборону Майдану. Він, саме в цього заступника в кабінеті були обговорені деталі операції по, скажімо так, виявленню і знешкодженню нелегальної бази продажу контрафактного алкоголю і цигарок в місті Володимир-Волинський. Це було вже, дай Боже, пройшло майже місяця два. Була проведена контрольна закупка. Самооборона практично без підтримки міліції майже добу утримувала від Волинськ-, ну, Володимир-Волинських контрабандистів цю будівлю. Просто так, така облога була, осада навіть. Е, значить, все ж таки справа зрушилася з, з, в правильному напрямку, була, була оформлена контрольна закупівля, все згідно законодавства, було описано продукції понад півтора мільйона гривень нелегальної, і проходить е, там, кілька тижнів часу, і склад знову працює, і справа розвалена. Тобто ця справа, ще раз кажу, от я сидів з Нікітюком в його кабінеті, і ми обговорили це питання. Тобто якщо це не є саботаж, то це є непрофесіоналізм.
Система не змінилася. Якби система змінилася, вони б три місяці тому вже були не, не на службі в органах внутрішніх справ. І все. І три місяці тому вже пішли перші справи по, по Майдану, по розстрілах до суду. А до, цього, до сьогоднішнього дня немає нічого абсолютно взагалі. Тобто система мімікрувала, залишилася такою, як була.